І всім привіт! Ви на каналі Настя. І це продовження. Приступимо. Дерла пленку, можна починати. Треба закінчити рози. Я ушко заберу. Вже ушко зробила, зараз буду робити рози. Ось що поки що виходить. Розочки на потом відкладу. Буду робити поки що травичку. Готово. Травичка готова. Приступаємо до роз. І ще більше роз. Почти готові. Готові. Дальше буду робити лицо кота. Почти готово. Готово. Буду ще далі лицо робити. Склала вже очі. Готово. Продовжуємо робити лицо далі. Готово. Що поки що виходить? Буду далі буду робити мордочку. Готово. І ще трошки. Почти готово. Готово. Ще остання деталь мордочки і готово. Готово. От що у мене сьогодні вийшло. Я ж теж тут знизу почала збирати. Прода за один лайк.